Доброго дня. <clears throat> В коментарях було питання, навіщо реєструвати пасіку, робити лабораторні дослідження. Бо я розповідав, що вже я зробив ці лабораторні дослідження. Ну, по-перше, дослідження лабораторні — це, ну, дуже непогано. Ви будете знати, чи хворіють ваші бджоли, чи не хворіють бджоли. Це одне. <clears throat> Друге, якщо, не дай Бог, случились потрави ваших бджіл, тобто фермер місний потравив рапс свій, покропив, і ваші бджоли загинули. В першу чергу, якщо ви навіть і докажете, що це зробив ваш фермер, то, не маючи санітарного паспорта пасіки, ви нічого, ніякої компенсації не зможете отримати. Тому паспорт треба обов'язково робити. І обов'язково робити на ту кількість сімей, яка у вас є в наявності. Пожалівши зараз ці кошти, там виходить 8 гривень всього лиш на вулик на рік, вам треба лабораторні дослідження, але після втрати сім'ї ви страхуєтесь, ви втратите намного більше коштів. Тому якщо навіть у вас случились ці потрави, в першу чергу, що треба робити? Значить, в першу чергу ви визиваєте поліцію. Має приїхати поліція, має зафіксувати те, що ваші пчоли загинули. Далі ви збираєте, навіть при поліції, збираєте подмор цих пчол для аналізу, для того, щоб довести, що дійсно ваші бджоли отруїлися іменно препаратом, який використовував ваш фермер. Ще від чого можна цей паспорт нам потрібен. Не дай Бог, у вас кража случилася на пасіки. Теж довести, що у вас була така кількість сімей, ви не зможете, якщо у вас немає цього паспорта. Якщо у вас вивезли всю пасіку, і ви претензії пред'явити не можете, тому що у вас в паспорті записано 5 вуликів. Як ви можете претендувати на те, щоб вам повернули 50, якщо у вас в паспорті записано 5 або й взагалі нічого не записано? Тому вирішувати, звісно, вам, але я рекомендую вам мати санітарний паспорт на пасіку. Дякую, кому сподобалось.